Початок літа, 1 червня. Вночі тривоги спати не дають. Якщо не шахеди, то балістика, і бігаю в підвал. А це мої рослини, які в під'їзді стоять. Калізія, деревовидне алоє, гастерії і очіток. Алоє чомусь шалено ростить діток, а Ліска мене так на шафі зустрічає, а Вася до мене тулиться на ліжкові. І знов тривога, йду до укриття. І прислухаюся, чи не летить щось. Постійні ночі без сну через тривоги, і це неспання дуже шкодить моєму здоров'ю. Подивіться, яка у Васі мила лапка з різнокольоровими подушечками. І так ми живемо вже четвертий рік. І я нічого не встигаю, бо ніяк не можу виспатися. Реально, завжди на чеку. Цілодобово треба бути готовим бігти у підвал. Вчора поливала орхідеї, ось вже і ця відцвітає редліп. І тільки зараз буду їх розставляти по кашпо. Ось хочу ще показати. Вчора знову поливала цю орхідею з перекисом водню. Ось ця крупа, манка. На жаль, після минулої обробки нікуди не то що не зникла, але й збільшилася. Я обробила ще раз перекисом водню, значить, 2 столові ложки на літр води. І дивлюся, що воно не дуже допомагає. Тобто цей метод не дуже дієвий, як на мою думку. І тому, мабуть, з часом прийдеться мені знову замінювати ґрунт. Чи щось придумувати, щоб не було цієї плісняви. Будь ласка, підкажіть мені, як мені побороти оцю плісняву. Бо я вже одного разу ґрунт їй замінювала. Толку ніякого. Бо пройшов якийсь час, і ця пліснява росте знову. Це відбувається в мене тільки з цією рослиною. Тільки Sogo Relex цим страждає. Інші орхідеї, слава Богу, поки що не бачу, щоб таке було. І ось, коли вона відквітне, мабуть, знову прийдеться її пересаджувати і замінювати їй ґрунт повністю, бо це мені не подобається.
Ця пліснява у горщику мені не потрібна. До речі, помітила тут мутацію на квіточці, бачите? Нижні дві пелюсточки зрослися повністю. Одна квіточка з мутацією, інші квіточки нормальні. Всі нормальні і одна чи не одна? А ну-ка, а ну-ка. Ця нормальна, а ця? Тут ще є бутончики, вона ще квітнути буде. І ця з мутацією, бачите? Це мутація, це зрослися оці дві пелюстки нижні, як вони по-научному називаються. Оце Sogo Relex така в мене. Ось її документ, коли я її отримала, скільки вона в мене вже живе. Sogo Relex орхідеї світу. І тут ще бутончики, вона постійно дорощує квітконосик. Два квітконосика в неї. І взагалі невідомо, коли я її зможу пересаджувати. Бо там пліснява росте, а тут мутації і бутончики. То коли буде пересадка, коли я зможу її вилікувати від цієї плісняви, навіть не знаю. Чим її пролити, щоб прибрати цю плісняву? Треба шукати якийсь більш дієвий спосіб позбавитися від плісняви, ніж перекис водню. І вона пахне, до речі. Вона в мене пахне чимось таким дуже солодким. Буває, що кажуть, що не пахне Sogo Relex. Вона пахне. У когось вона не пахне, в мене пахне чимось солоденьким. Мутації видає отакі. Ну ось нарешті я і розставила цю красу по місцях після поливу. Кожен раз різні місця переставляю. Ніякого негативного впливу ця перестановка, на мій погляд, на цвітіння орхідей не дає. Отже, квітнуть з січня, з лютого місяця майже півроку вже. І маю таку красу.
Тобто всі мої зусилля, догляд, час, який я витрачаю на орхідеї, і матеріально теж вкладаюся в них, бо і кора, і все, і добрива, все дуже багато коштує. Тим більше, що зараз все подорожчало значно, то вже і проблема купляти зараз. Кору ось треба мені пересаджувати. Ось ці малючки з моху треба пересаджувати. І тут малючки в мене досі в мосі сидять, бо немає кори 6-9, щоб їх пересадити. Орхіату я шукаю. Орхіата 6-9 мені потрібно. Отже, клопоту багато, але віддача, дивіться, яка красива. Яка краса. Вони не тільки прикрашають, вони дають розраду, радість ці важкі часи, заповнюють мій час, відволікають від поганих думок. І тому я думаю, що всі ці зусилля не марні. Тобто ми орхідеїсти, орхідеєлюби, орхомани. Не просто так захоплюємося цією справою. Дощик іде. Просто краса. І знову дощик. Я так люблю дощик. Ніч, слава Богу, прийшла спокійно. Аліска зі мною спить. А Васю все ж таки я вирішила не пускати. Для нього і так місця вистачає. Сьогодні якийсь божевільний день. Нарешті вдалося випустити котів погодуватися травою на балконі. Аліска туди просилася з самого ранку. І ось нарешті це сталося.
Погодка у нас сьогодні така. І день такий, одні тривоги. Цілий день якісь там орешники, якісь там кінжали літають, якийсь жах взагалі. Коли вже буде нормальне припинення вогню, а? Дійсно, так все це надоїло вже. Життя людське і так коротке. Навіщо його отруювати ще й війною? Навіщо псувати його всім цим злом? Я не розумію. Але життя прекрасне, і треба вчитися у природи тільки добру і красі. То навіщо все це божевілля, люди? А може, досить вже сходити з розуму, бо кожне життя єдине і неповторне.
Вася. Привіт.
Я ж кажу, що для Васі багато місця. Він собі знайде, де ночувати, да, Васька?
Васька. Васька.
Такий великий кот в такій маленькій штучці, да? <laughs> Аліска хоче на балкон. Аліса, ти диви, не їсть. Ну, все як завжди. Аптиміл, супер преміум корм, а вона не їсть. Аліса, що таке? Аліса, ну, на, кс-кс-кс. Це ж смачно. Аліса, це ж смачно. А. Отака вона. Ми ніяк свій оптиміл не даємо. За тими тривогами нема коли мені їм видавати. Да? Васька їсть зате. Нічого, Вася все з'їсть. Ай-яй-яй, Аліса. Це ж у нас кролик в білому соусі, а вона їсти не хоче. То ти Вася. <laughs> Вася. <laughs> Вася. Все Васі дістається, отак. Все Васі. Вася, ти не лопнеш? Вася, <laughs> ти не лопнеш? Вася, ти з'їв? Все вилиськав. Все вилиськав.
Все з'їв Вася.
Він такий смішний. Наївся і вмивається. Ось, друзі, не знаю, що вам ще показувати. Ось мию плівки, якими накриваю свій балкон взимку. А зараз я їх всі мию отак от у ванній. І дуже багато в мене роботи, і не знаю, що вам ще знімати. Так що, пробачте, мабуть, на цьому буду закінчувати свій фільм. Дякую за перегляд. Миру нам якомога скоріше і до наступних відео.